Всім привіт, ви на каналі Cadillac YT, і сьогодні ми поговоримо про нове оновлення в Brawl Stars, а точніше Янголи і Демони. Сьогодні в нас буде янгольський етап. В янгольському етапі в нас буде 8 здібностей. Давайте поговоримо про них детальніше. Перша здібність – це янгольська спритність. Ваш супер заряджається з часом, а також усі ваші улюбленці мають швидку атаку. Друга здібність – рятівна благодать. Лікування заряджає ваш супер і янгольські снаряди лікують союзників. Третя здібність – небесна кара. Ваша основна атака також стріляє янгольськими снарядами. Четверта здібність – священна подорож. Після використання супера ви отримуєте прискорення та янгольські зони викликають янгольського улюбленця. П'ята здібність – божественний захист. Завдаючи шкоди, ви отримуєте тимчасовий щит й усі ваші улюбленці мають більше здоров'я. Шоста здібність – вірна підтримка. Під час руху з'являються янгольські зони, що завдають шкоди. Сьома здібність – святе світло. Ваш супер створює янгольську зону та завдає шкоди. І остання янгольська здібність – благословенні кулі. Ваша перезарядка швидша, янгольська зона створює янгольські снаряди. Відкривайте янгольські дропи, активуйте слот здібностей. Комбінуйте три здібності, створіть унікальні синергії. Використовуйте свої здібності в боях, відкривайте нові стратегії. Деякі здібності мають вторинні ефекти. Якщо їх поєднувати з іншими, значки навичок світитимуться. Якщо здібності мають особливу синергію між собою, якщо ви будете грати кожного дня і зберете 100 янгольських дропів, отримаєте скін Благословений Бастер. Ось так, як я вам зараз покажу. Наприклад, можна ось цю поєднати і цю. І оце я вам показую, оцей скін на Бастера, Благословений Бастер, ви отримаєте, якщо ви відкриєте 100 янгольських дропів. І так само з демонічними дропами. Отримаєте скін Пекельний Фенг. Всі нові і старі янгольські і демонські скіни знову в грі, включно з гіперзарядженими, Темний Ангел Едгар та Демон Мортіс. Ресурси з цих дропів в два рази цінніші, ніж із звичайних стардропів. Нові посилення. Усі вони відкриваються одразу, але щоб використати більше одразу, потрібно відкривати івентові дропи. Так ви отримаєте додаткові слоти для навичок. Якщо правильно обираєте комбінацію, вони синергійно поєднуються, даючи ще більше сили. Янгольський етап вже почався і триватиме до 28 липня.
Демонічний етап стартує наприкінці серпня. Кожен етап по 12 днів, тобто 24 дні нагород і повного шаленства. Вертається тимчасово режим Янголи проти демонів, дуже нагадує осаду. Потрібно збирати амулети, і хто більше збере за якийсь час, той буде мати більше янгольських чи демонських помічників. Мета – знищити ворожу турель. Також буде змагання, вам дається 5 білетів, і хто більше зробить перемог, той отримає більше янгольських чи демонічних дропів. Якщо у вас є ця позначка ангелів та демонів, точніше амулетів, то ви можете використовувати їх здібності в цих режимах. Також вам дасться на початку один ангельський, один демонічний стардроп. Далі потрібно купляти ось цю доріжку, яку вам зараз я вам покажу. Там випадає ось така штучка, ось цей слот, де ви можете помістити свою здібність. І ось ця вам доріжка, яку я вам показую, і ви отримаєте скін Темний Ангел Едгар. І така ж сама доріжка буде з демонськими дропами, але там буде скін Демон Мортіс. З'являться нові і старі ангельські скіни. Благословений Бастер, Ангел Джин, Вознесений 8 біт, Темний Ангел Едгар, Ангел Лілі, Ангел Макс, Мучениця Мег. У нас з'являється та сама заставка гри і фон гри. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайку, підписуйтеся і пишіть коментарі, чи зняти другу частину про демонів. Підписуйтеся на телеграм-канал, там багато цікавих новин по Brawl Stars. Всім до зустрічі!